В результаті ударів ракетами «Storm Shadow» по Курській області загинули пів тисячі північнокорейських солдатів. Також могли бути ліквідовані вісімнадцять військових російських та поранені понад три десятки окупантів. Про це повідомив інформаційний портал Global Defense Corp. Аналітики цитують російський телеграм-канал «Досьє шпіона», за даними якого ракета «Storm Shadow» уразила розташований у Мар'їно санаторій управління у справах російського диктатора. А серед ліквідованих росіян багато офіцерів Південного та Східного військових округів. Зокрема, перший заступник командувача Ленінградського військового округу генерал-лейтенант Валерій Солодчук, який у дві тисячі чотирнадцятому році керував першим армійським корпусом так званої Д Н Р під час російського вторгнення в Україну. За даними порталу, також було поранено двох північно-корейських офіцерів. Крім того, пізніше, під час знешкодження нерозірваних боєприпасів на місці удару, отримали поранення тринадцять російських саперів, зокрема і заступник начальника штабу вісімдесят восьмої механізованої бригади. Видання припускає, присутність такого високопоставленого персоналу під час зачистки може свідчити, що жертвами є не тільки офіцери та один генерал. Україна може використовувати французькі ракети великої дальності для ударів по російській території. У Парижа немає жодних червоних ліній у підтримці України. Про це заявив тамтешній очільник ем зе ес Жан-Ноель Барро. Водночас він не деталізував, чи були вже випадки їхнього застосування. Йдеться про британсько-французьку ракету «Storm Shadow», яку у Франції ще називають «Скальп». За його словами, необхідно підтримувати нашу державу, адже йдеться про європейську безпеку. Бо щоразу, як росіяни просуваються на один квадратний кілометр, загроза на один квадратний кілометр наближається до Європи. За словами Барро, західні союзники не повинні встановлювати жодних обмежень на підтримку України. А на питання, чи означає це, що Франція допускає залучення за необхідності своїх військ, Барро відповів, що Париж не відкидає жодних сценаріїв. Додам, що такі коментарі міністра закордонних справ Франції пролунали за кілька днів після того, як Україна вперше застосувала американські та британські ракети дальньої дії по російській території. Путін хоче витіснити українські війська з Курщини до двадцятого січня. Таке завдання він поставив, аби до інавгурації Дональда Трампа повернути під контроль свої території. Про це Володимир Зеленський повідомив у ході спілкування з іноземними журналістами під час третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки «Grain from Ukraine». Президент України говорить, що доля війни, чи, як каже Путін, спеціальної військової операції, тримається на Курській операції. А таких втрат, як там, у Росії ще не було. І саме Курська операція змогла показати, що Путін не здатний повністю захистити Росію.
Для Путіна найголовніше витіснити нас із Курської області. Всі ці історії, всі ці показники, удари новими ракетами – все це не просто так. Він поставив це завдання. Я впевнений, що він хоче нас витіснити до двадцятого січня. Для нього дуже важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію. Він не контролює ситуацію.
Литва профінансує виробництво українських далекобійних дронів, зокрема проект «Паляниця». Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Він підписав відповідний меморандум зі своїм литовським колегою Лаурінасом Кащунасом. Це довгострокова угода, і найближчим часом нам передадуть перший транш на суму десять мільйонів євро. Додам про перше успішне бойове застосування нової української далекобійної ракети дрона «Паляниця» український президент Володимир Зеленський повідомив у серпні. Майже вся інформація про неї засекречена. Відомо, що у межах дії «Паляниці» два десятки російських наземних аеродромів. Миша – так називається новий літачок, який може виконувати і функції розвідника в небі, і дрона камікадзе, і повітряної засідки, тобто зависати в повітрі в очікуванні цілі. Розробили мишу бійці двісті двадцять шостого окремого батальйону сто двадцять сьомої бригади тероборони, усі самоуки. Нині цей підрозділ після запеклих боїв на Запоріжжі та у Бахмуті боронить Вовчанський напрямок фронту на Харківщині. Мишу бачила наша Марія Малєвська. Впродовж її сюжету на екрані буде ку ар код із реквізитами для підтримки розробників миші.
Ну, за день можу зробити ну, десять-п'ятнадцять дронів камікадзе. Е, бомберів трошки менше, ну, штуки три-чотири.
Раніше до війська ви вміли це робити?
Ні, навчився вже тут.
двадцять два роки Дмитрові виповнилося вже у війську. Ось так зранку і до ночі він у своїй невеликій майстерні збирає, ремонтує, переробляє безпілотники. Є і трофейні російські, які відправляються назад до хазяїв, але головне, над чим зараз працюють, ось цей літачок.
Це БПЛА літакового типу, типу крило. Е, ми, це наша власна розробка.
Хотілося мати довгу руку, якою можна, можна вразити, бо у квадрокоптерів обмежений ресурс по дальності, у цього набагато, набагато більше.
Скільки він може?
Ну, літали і тридцять кілометрів, там, і, і трохи більше. Другий варіант використання – це типу повітряна засідка. Він може знаходитися у повітрі значно, знову ж таки, довше, ніж квадрокоптер.
Тобто фактично зависає і чекає.
Чекаю у повітрі в повній готовності відпрацювати по, по, по цілях виявлених.
Головний автор «Миші», так командири вирішили назвати цей універсальний літачок, Олександр. Офіційно має штабну посаду. Фактично, ось так у майстерні працює над новітніми розробками, які дозволяють дешево, але сердито бити ворога.
Це американська взривчатка, яку нам поставляють. Ми таким чином їх набиваємо. Самі у нас є віси, приблизно набиваємо е, до п'ятисот грам.
Щоб було у нас просто Мавік міг тащити ефективно, щоб до п'ятисот грам. І у нас є осколки різних калібрів, ну, є отакі покрупніші. Вони при зриві хоч не так і обгорають, тобто, тобто це долітає. Є менші, чугунна такі.
У ще одній майстерні Микола, колись вантажник супермаркету, а тепер аеророзвідник, робить вибухівку. Волонтери надсилають надруковані на три де принтері пристрої різних калібрів, оборонці самоуки роблять скиди. Оце воно таке, вибухівка така м'яка.
Да, це м'яка.
Знаєте, що мене найбільше зараз цікавить, я стою з вами поряд, наскільки це безпечно для вас?
Тут, як, тут, як сказати, в домашніх условиях це не можна повторяти. Це просто ми вже, ми, да, ми руку вже набили
І що для чого це такий скид буде е, годний?
проти, проти піхоти. Він ефективний дуже проти піхоти, особливо коли скупчення йде. Ну, у нас постійні скупчення. Вони по два-три йдуть, йдуть.
Все, готове?
Да, воно, ну, якщо за день сісти, можна багатенько зробити.
Швидко. Скільки?
Ну, більше двохсот штук, якщо за день сісти, чисто день.
Але головна перевага літачка «Миша» – це ціна.
І оце за такого вітру взлетить?
Так, повинен.
Ось цей саморобний виходить оборонцям у суму від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень, залежно від комплектації. Заводський коштуватиме зо сто п'ятдесят тисяч.
Даний літачок може триматися в повітрі більше години. І це є великим плюсом, якщо там є техніка, щоб її... Ти в небі літаєш, чекаєш, і коли потрібно, ти відпрацьовуєш по неї.
Оборонці вже зібрали п'ять таких літачків «Миша», скинулися взводом Б П Л А, вклали власні кошти. Відсканувавши ку ар-код, що зараз на екрані, ви зможете підтримати бійців-ентузіастів.
По факту це конструктор, з якого можна зробити і розвідника, і підскид, і по типу ланцета як ударний. Тут сама ідея, сама ідея скомпонувати так запчастини, щоб це працювало і працювало на нас, в наших інтересах, в будь-якій зоні нашої відповідальності.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.